Здоровенькі були. Сьогодні у нас 2 березня, другий день весни, але притрясло сніжком. Правильно, зима була тепла. Відносно тільки останні місяці, останні тижні лютого були холодні. Відповідно, має все відбутися своєю чергою. Не може так же різко клімат змінитися. Так, овес нашим гусям. Ось така їхня їда, і ще вечором чуть-чуть. Їм досить вже хватає, багато вони не їдять. Вчора я злапав ту гуску, яка губить яйця. Ну, вона така кобеляка, що я її в руках ледве втримав. Опа, відро впало. <coughs> Не важити не хотів, але думаю, вона мені тікала, не давалася знайти. То прийшлося її в руках понести. Так, у нас сьогодні має бути сюрприз. Мишка вчора вечором пішла була на гніздо. І думаю, вона в нас знеслася. Зараз перевіримо. Ту-ту-ту, отого губить яйця. Так, всі три вони вийшли. Зараз ми підемо подивимося, чи є якісь яйця. Так, гніздо вимощене, гніздо цей, але яєчка нема. Нема. Яєчка нема, може ще заскоро, але гусочка тут сиділа. Може вона і не буде зараз нестися. Ще я там одне гніздо зробив, але вони там не сидять, не бачу принаймні, а може. Та, яйця нема. Ну, так, але в нас ще одні там нанизу є пара гусей. Там сьогодні має бути теж два яйця. Має бути від веслокрилої <coughs> і від тої, що вже несеться з 9 лютого. Ось ці наші красуні. По ідеї вже всі три несуться. Тато дивився, каже, і ту бачив гнізді, і ту бачив гнізді. А вчора ми мишку вже побачили в гнізді, то думаю, може мишка сьогодні десь буде з яєчком. Будуть вони закриті, щоб потім можна було знайти яйце. Важко їм там переходити, попустаряли, все рівно їм все незручно. Так, погнали на низ. Вчора вони ходили в нас по потоці, сьогодні не будемо випускати, бо я зараз поїду, а тато не хоче лишніми клопотами, як то кажуть, навантажувати. Приніс тут 4 відра води, ось таких штучки, і їм буде достатньо. Десь колись потім тато ще їх випустить погуляти на потічок, попасти травички. І так сніжок припав, толку ніякого не буде. Єдине, що я не бачу, щоб глинистий порвав ось цю ззаді за ним гусочку, нашу красуню. Часто він топче королеву і мишку, але ту білу з гулькою нашою короною Він її найчастіше парує. А ось цю задню я, якщо чесно, ні разу не бачив. Там одне її яйце видно, я заклав інкубатор. Воно, по ідеї, у нас чисте. Потім ми два загубили. Так, ми з тобою не проти паруватися. Побачимо, що з цього буде. Ну, може, ті гусиці, потім треба поміняти гусачка. Якщо будемо живі, здорові, то, допустимо, до Грицька її би дати. Грицько їй взагалі не рідний, ні крапельки. Тобто буде така собі сімейка цікава. Ну, побачимо вже. Поживемо до наступного року, дочекаємо. Парується вона з ним, а я ще пару хвилин тому казав, що не цей. Добре, біжу я. Злапали на гарячому. Вон королева, а це ця біла. Припарована. Ну і останнє. Йдемо до наших молодих. Це сидить веслокрила. Це наша веслокрила. Вона має нести перше яйця. Але солому, бачу, ззаді гніздечко за гніздо спустила, та? Ну нічого. Наша гусочка молоденька, та вона яєчко буде нести нам. Ну, шкода, яйця я не побачив. Ззаді солому ще підніме. Ти ж ззаді все покидала за гніздо. Красуне, чуєш? Так, зайду я ще перевірю його так, помацаю, ну, ще немає яйця. Але думаю, буде. Раз вона тут сиділа. О! А це хто? Оце в нас знеслася, напевно, наша ця молоденька. Бачите, яєчко вона несе невелике. Вона дуже паскудно несеться, так як її мама. Мама її губить яйця, а вона несеться дуже рідко і дуже паршиво. Одного дня яйце там 200 з гаком. Два жовтки, одним словом, два жовтки, двожовткове знесе величезне яйце, 2-3 дня нема. Потім другий день ось таке малесеньке буває, по 100 з чимось грам. Ну тут взагалі, я не знаю, скільки воно грам має, чи тут є жовток, чи нема. Ну дуже маленьке, таке як качине яйце, грам 90 десь. Ось це так несеться, у нас паршиво, так же само, як і мама. Це, напевно, щось по роду йде, генетичне. Веслокрила вийшла. Треба їх зараз загнати, тут випустити курей, бо вони сюди погнали, і хай вони собі несуться. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Ось такі наші гусячі новини сьогодні. По яйценосності наших гусей зверху нема, тут одне і то мале. Нічого, і то дякувати Богу.